Що, Альфа? Красуня ти наша. Ти теперка вистрижена, пострижена. Ти тепер у нас така файненька. Так. Просити? Ти хочеш просити у мене щось? Альфа, просити. А? Ану просити. Альфа. Просити. Та ти лягла, та, а? Ну, просити, Альфа. Ану, просити. Альфа. Просити. Просити. Ану, просити. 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 Ану, просити. Просити. Давай. Просити. О, просити.